B M W M триста сорок D, обладнаний трьохлітровим двигуном з двома турбінами, який видає триста кінських сил та сімсот ньютон-метрів. Потужне та екологічне авто з витратою пального шість і чотири літрів на сто та прискоренням чотири та шість секунд до сотні. Трохи палива ще є, доїду до А З К вчасно, друг мене дочекається. Але що це? Збільшилось споживання палива. З'явилась помилка на панелі приладів. Алло, друже, що робити?
Їдьмо у REMDNEPR.
Але чому саме до них?
Бо ми перші в Дніпрі, хто почав очищувати сажеві фільтри та каталізатори. В нас великий досвід, відповідальне ставлення до роботи та професійне обладнання. Давайте продіагностуємо ваш автомобіль. Комп'ютерна діагностика вказує на сажевий фільтр. Давайте переконаємося в цьому та заміряємо спротив на сажевому фільтрі. Так, проблема в ньому. Збільшилось споживання палива, зменшилась тяга, піднявся рівень олії в двигуні, вихлоп став димним. З'явилася помилка D P F на панелі приладів. Все це ознаки несправного сажевого фільтру. Приступаємо до відновлення. Спершу потрібно перевірити його стан ендоскопом. Цілий там фільтр чи тільки забитий. Сажевий цілий. Приступаємо до чистки. У REMDNEPR є спеціальна камера, яка під тиском вимиває бруд. Проведемо тест на пропускну спроможність. Дізнаємось, у якому стані наш фільтр. Він забитий. Починаємо чистку під високим тиском, спеціальним розчином з високою температурою. Таку процедуру ми проводимо не тільки для легкових автомобілів, а й для вантажівок, сільхоз та спецтехніки. Після цього ми видаляємо залишкову воду і сушимо. Тепер перевіримо стан нашого фільтра після очищення. Показники, як у нової автівки. Таким чином, ваше авто продовжує експлуатуватися як зазвичай. Слідкуйте за вихлопною системою, а REMDNEPR вам допоможе. REMDNEPR – твоє авто в надійних руках.